Доброго дня, шановні підписники, глядачі мого YouTube каналу. У нас потихеньку стає більше. Не забуваємо підписатися, поставити лайк під відео. А мова в цьому відео піде про премікси, Б М В Д, чи варто їх використовувати, чи ні. І навіщо воно взагалі потрібно, чи потрібно воно при відгодівлі, при супоросності. Може, дивіться, який комбікорм використовую я безпосередньо. От незабаром у нас вже опорос. Е- І готуємо ми зараз комбікорм для лактації свиноматки. Тобто, коли свиноматка кормить своїх поросят. Е, в період супоросності, тобто осімінили нашу свинку, я не використовую ніяких преміксів, ніяких Б М В Д. Е, пшениця і десять відсотків макухи соняшника. Без преміксу, без нічого. І на виході, повірте, доволі непогані поросята, і все гаразд. Ну, ось буде опорос третього числа. Покажу вам, хто не вірить. Також багато мені пишуть в коментарях, що відгодівля без преміксу, без Б М В Д це все марна трата коштів і одні какахи від цього. Я вам скажу, какахи хоч з преміксом, хоч без, вони все рівно будуть. Зараз покажу вам на лактації. На лактації я згоден, там більш потрібен якісний комбікорм, ті хімікати, які мають в собі премікси та Б М В Д. Е, Зараз мені посипеться багато, мабуть, коментарів. Тихо з приводу цього, тому що кожен намагається розказати, що премікс і Б М В Д, це касається свиноводів, це не є хімія, і це такий якісний продукт. Ну, для того, щоб можна було свою продукцію продавати людям. Тобто переконати покупця в тому, що це не є хімія. На мою думку, це є хімія. Що премікс, що Б М В Д – це хімія. Е, але на стартовому періоді, підсу-, підсосний період поросят, коли вони під свиноматкою, і той період, коли вони йдуть на старті, е, в зв'язку з тим, що ці породи генетичні, їм просто необхідна ця хімія, ну, от так їх, таку породу вивели. І хочеться нам цього чи не хочеться, нам доводиться це використовувати.
Так чи інакше. Але додивлюйтесь відео до кінця і розповім, що можна зробити надалі і як це все обійти, щоб якомога мінімалізувати і тим же часом здешевшити свій комбікорм. Якщо когось це не влаштовує, ви можете мені виписувати там в коментарях скільки, скільки вам влізе. Якщо довбодятел, то я нічого з цим зробити не зможу. Робіть так, як ви вважаєте нужним. Для лактації свиноматки, верні, ну, поросят кормимо ось таким комбікормом. Я використовую торгову марку Крамар. Це не є рекламою. Всього-навсього показую те, що я використовуватиму. І подивимося, який буде результат. Його состав. І подивимося, що у нас з цього вийде. Він є двадцятивідсотковий. Тобто зараз якраз займаємося цим, підготовуємося. Використовую пшеницю вісімдесят відсотків і двадцять відсотків оцього Б М В Д. Весь раціон. Хтось, мабуть, зараз мені напише, що е, потрібен ячмінь. Чесно сказати, я вже забув, коли я останній раз купував ячмінь. З ним одні проблеми, особливо він, його важко перебивати, нагрузка на крупорушку йде, на млинок. І це займає більшу частину часу, щоб його перемолоть. Пшениця мене повністю влаштовує. На відгодівлі кукуруза, пшениця. Роки півтора назад я використав останній ячмінь і більше його купувати не буду. Що касається стартового періоду поросят, я також використовую, є відео на каналі, що який Б М В Д я використовував безпосередньо на оцих поросяток. Е, є це хімія, але його потрібно на старті використовувати. Стартуємо поросят, поки вони наберуть вагу там двадцять п'ять тридцять кілограмів. Потім переводимо на відгодівельний Б М В Д, або ж той же самий стартовий, тільки, допустимо, з двадцяти п'яти відсотків зменшуємо до п'ятнадцяти відсотків. І доводимо наших свинок до ваги, ну, десь сімдесят-вісімдесят відсотків.
Ой, вибачте, не процентів, а сімдесят-вісімдесят кілограм. Коли вони набирають цю вагу, як, що ми на, на даний час і зробили, ми перевели їх на вісімнадцять відсотків соєва макуха плюс горох. Тобто десять відсотків соєвої макухи, вісім відсотків гороху. Все інше пшениця, кукуруза. В яких пропорціях? Да нема в мене ніяких пропорцій. Чого більше є, того більше я ложу. Е, хтось зараз буде писати, опять мені хтось писав, е, кукуруза це один крохмаль. Да я знаю, людина, теж блогер, дивлюся, е, годує взагалі одною кукурузою, і все нормально, в нього свині ростуть і салом не, з жиром не запливають. Так що не треба нести оцю чушь собачу. Якщо ви не пробували, не практикували, не треба ото зробити з себе довбня і писати разну ерунду. Ось як вони ростуть. Можете, хто новий, хто, ну, дивиться відео, той знає, як вони виглядали, ці поросята. А хто новий, перейдіть на канал, подивіться з того моменту відео, як ми їх перевели. І побачите, навіть на екрані, я думаю, буде видно різницю. Ще зайдемо до них. Ростуть вони без прім... премікса на соєвій макухі, як мені там один писав. Одні какахи повигрібаєш і тому подобне. Ну ось вони. Прекрасно вони набирають вагу. Не знаю, як камера передасть. Але навіть той момент, що я їх бачу кожного дня і по декілька разів на день, то підчистить, то водички добрати, то просто зайду, подивлюся, чи все в них гаразд. То я вам скажу, зараз вийду, бо за ноги кусають. Доволі непогано вони ростуть. Якщо враховувати той момент, що вартість одного кілограма готового комбікорма в мене составляє вісім гривень п'ятнадцять копійок. Купуйте премікси, хімікати ті кончені за космічні ціни. Можливо, у вас там на якісь дві недільки раніше ті свині на хімікатах виростуть. Але я за те, що хай воно буде на декілька неділь довше, не критично. Але воно буде дійсно якісне, я не буду переживати, що я даю дітям своїм.
Як мені пишуть багато премікс, там Б М В Д, це всього-навсього там вітаміни і тому подобне. Ну так якщо це просто вітаміни, які там як, способствують засвоюванню білка, ну так чому тоді ви не накормите своїх свиней там, блядь, яблучками, там, грушками, капусточкою, блядь, петрушечкою? То ж теж все вітаміни, чому ні? Чи виростуть ваші свині, блядь, на отих яблучках? Ні, не виростуть. Вивод який, даже логічний, елементарно. Детский сад втора четверть. Премікс є хімією і була хімією. То, що там розказують багато, це не є хімія, я вам ще раз повторюся, це е, лише заради того, щоб переконати покупця покуп- купляти їхню продукцію, або ж це є банальною рекламою, за яку отримані кошти. І потрібно розповісти, який він гарний, як він гарно працює, і що це не є хімія. Купуйте, і буде вам радість. Ну, радість, можливо, і буде, але далеко за інші кошти і іншу якість. Якщо це просто вітаміни, ну нагодуйте, попробуйте, офігієте. Люди пишуть, дум, ну, я, називається, десь щось почув, десь хтось красиво на відео там или ще що-то понадивлювались, понарозказували. І все. Шторки опустилися, нам на все оце потрібно і все. Ну, як вам потрібно, ви беріть і корміть. Питань немає. Я ж нікому нічого не забороняю. Я роблю так, як я роблю. І нічого по-другому я робити не буду. Я знаю прекрасну людину, яка використовує е, горох і макуху подсолнуха, при цьому не додає ніяких преміксів, навіть на старті він так кормить. І я так кормив, і все так росте. В цьому випадку я взяв Б М В Д на старті тільки за те, що в нас не було е, де придбати гороху. Не дуже охоче фермера сіють горох, і його придбати, знайти не так легко. Знайшли гороху, придбали, все, убрали Б М В Д.
Так що, друзі, менше кого ви слухаєте, якщо у вас є своя голова на плечах. Ну, якщо ви боїтеся таким, таким методом, ну, є декілька кліток, як розділити можна поросят там, на дві групки якихось. І попробуйте одну гоніть на Б М В Д чи на преміксі, а другу на чистих кормах. Ну, макуха там, соєва, горох, чи макуха подсолнуха. Ну, повірте, результат вас дуже-дуже сильно здивує. Після цього вам більше не захочеться ніяких преміксів і ніяких Б М В Д. В корм для свиноматок на супоросність, як я вже казав, я додаю тільки макуху подсолнуха або горох. Інколи можу додати ще трикальцій фосфат для укріплення кісток. І то це так. Раз дам, раз не дам, колись забув купити, колись воно є, колись там купив, дав. Понятно, що воно, якщо є в производстві, так чи інакше, вам будуть намагатися в типі реклам додати максимально більше інформації, втюхати вам в голову для того, що це просто необходимо. І тільки одиниці людей, що будуть думати трезвою головою і розуміти те, що воно не потрібно. А більшість поведеться. Особливо це стосується тих, хто тільки розпочинає, то так дивиться по Ютубу, учиться, як його що правильно зробити. І більшість блогерів будуть розказувати про те, що це необхідно, тому що е, вони за це отримують або ж знижку від виробника за цю рекламу, або кошти якісь. Ну, я не хочу нікому нічого доказувати, щоб потім в когось десь щось не вийде, мені потім ви писали, що ти нам насовітував. Я нікому нічого не совітую. Я показую тільки те, що використовується у мене, і все. А робить вам так і не робить вам цього, це діло хазяйське, і кожен вирішить для себе сам. І нічого іншого бути не може. На господарстві є одна голова. Хтось може вам щось підсказати, посовітувати, але рішення приймати вам. Своє рішення я прийняв. Мене отак це влаштовує. Так чи інакше, на все свій час. Добре, на цьому будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляди. На все добре. Зустрінемося вже в наступних відео. Удачки вам!